Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Пане Даниле, якщо можете сказати, де перебуваєте, розкажіть нам і нашим глядачам, яка у вас ситуація.
Станом на даний момент бригада «Рубіж» має свої батальйони на Лимано-Куп'янському напрямку і також на Сіверському напрямку. І за минулу добу противник намагався штурмувати по всім напрямкам, де стоять батальйони бригади «Рубіж», зокрема 7 разів на Куп'янському, 26 разів на Лиманському, це самий найгарячіший був напрямок за добу, і також 2 штурми було в районі Білогорівки на Сіверському напрямку. Трохи зменшилась активність противника по нанесенню ударів кабами за використанням авіації, але він продовжує щільно використовувати артилерію, включно з ракетними системами залпового вогню. Дуже багато FPV-дронів використовує і в основному, хоча пробує штурмувати малими піхотними групами, але також трапляються і випадки, коли штурми проходять з застосуванням техніки. Оборона тримається стійко, хлопці працюють максимально ефективно, намагаються стримувати ворога, завдавати йому якомога найбільших втрат. І підрозділи наших FPV-дронів в тому числі намагаються якомога ефективніше працювати ще на підступах до лінії бойового зіткнення, таким чином убезпечуючи нашу піхоту і унеможливлюючи просування противника і його, скажімо так, спробу вступити вже в ближній стрілковий бій. Також нищиться і логістика окупантів вже подалі від ЛПЗ, також за допомогою і FPV-дронів, і артилерії. Зенітники бригади «Рубіж» також дуже ефективно працюють по розвідувальним БПЛА противника, типу «Орлан», «Зала», «Суперкам». Коротше кажучи, як єдиний організм стараємося працювати, підтримуючи одне одного на різних лініях, на різних дальностях від лінії бойового зіткнення. Стоїмо, оборона стійка, противник на наших напрямках успіху не має.
Я хотів нагадати, що просто зараз, ну, прийнято взагалі на Різдво робити подарунки, і для бригади «Рубіж» можемо це зробити зараз, щось дати на збір. Збирає бригада «Рубіж» на РЕБи, радіоелектронної боротьби, засоби для своїх бійців. Це 1 000 000 гривень, це відносно ще й невеликий збір, можна сказати.
Зараз на екранах QR-код, а на титрі номер карти банки бачите, дорогі наші глядачі. Тож можете долучитися і до цієї збірки, так само підтримати Підтримати пана Данила, підтримати його дивізіон, підтримати його бригаду гривнею, щоб пошвидше вони могли мати реби, які би допомагали боротися з дронами. Пане Даниле,
Так.
я думаю, що українці, коли кажуть реби, то вони вже знають, що це таке, але тим не менше, все одно нагадати, в чому важливість і, зрештою, для вас важливість ребів на вашому напрямку, як вони працюють?
Ну, по-перше, хочу наголосити, що так, бригада «Рубіж» збирає на реби, і збір дуже важливий, дуже необхідний, тому що РЕБ – це засоби радіоелектронної боротьби. В першу чергу вони використовуються для подавлення сигналів управління і відеозв'язку FPV-дронів противника. І я хочу подякувати вашому каналу, який допомагає нам в просуванні цієї банки, і також телеглядачам, які підтримують ці збори, донатять. Ми відчуваємо цю підтримку, і дуже-дуже це мотивує, надихає, і стараємося, відчуваючи цю підтримку, працювати якомога ефективніше. І ці засоби РЕБ, вони встановлюються на техніку, вони встановлюються на автомобілі, на квадроцикли, якими здійснюється логістика, також встановлюються на броньовану техніку, тому що це захист життя і здоров'я в першу чергу особового складу, ну і техніки, безумовно, також. Тому що без засобів радіоелектронної боротьби, які встановлені на машинах, наприклад, багато є історій, кожен військовий може розказати, і ще дуже багато машин не обладнано ребом, і багато історій можуть розказати про те, як за ними полювали FPV і яким дивом там в той чи інший момент вдалося все-таки уникнути ураження, або FPV просто ковзнула там о борт мікроавтобуса, як було з нашими зенітниками, або вдалося FPV підстрелити з кузова пікапа, прямо лежачи в тому кузові на повній швидкості, відстрілювалися з помпової рушниці набоями звичайними мисливськими з шротом, і таким чином уражали FPV, але все ж таки РЕБ – це не 100% гарантія, але все-таки найбільш ефективний засіб протидії FPV-дронам, тому що за допомогою РЕБа глушаться або сигнали відео зв'язку, або сигнали радіокерування, і це не дає можливості FPV підлетіти до цілі. Тому що на відміну від там артилерійського снаряду або мінометної міни, які не бачать, куди летять, вони по суті свої сліпі, це така лотерея зі смертю, то FPV він завжди бачить, куди він летить. І якщо ти помітив FPV, що летить в своєму напрямку, ти можеш бути впевнений, що він також тебе бачить, і це прямо от зряче ураження. І ну, нікому не хотілося би побажати відчути оцей от звук FPV, який заходить на ціль. І тому збір на реби, він дуже-дуже важливий, дуже необхідний, щоб зберегти життя і здоров'я наших хлопців. Тому ще раз дуже дякую і закликаю долучатися до нашого збору.
Знаєте, ми тут говоримо трохи про Різдво, яке минає, про час різдвяно-новорічних свят. І бачили також кадри, як військові в непростих умовах, але збиралися на святвечір, колядували. Разом з тим я читала дописи від знайомих, які зараз воюють, про те, що їм не до свята і що свято це складне, що є втрати. Бачила також від рідних, чиї рідні воюють, про те, що їм дуже важко бачити якісь світлини радісних родин, які збираються за столом і кажуть про те, що їм бракує їхніх рідних. Я думаю, що є ще так само і ті, хто каже, що їм бракує тих, кого вони вже втратили на війні, саме в час свят, бо це якраз в той момент ти відчуваєш, що за тим столом нема когось, хто тобі дорогий, близький, якось так ще більше, аніж в повсякденному житті. Як військові цього року налаштовані на ці свята, як сприймають, не знаю, якісь колядки, ходи звіздарів, фестивалі вертепів, які відбуваються? Як їм ці свята минають зараз на передовій?
Ну, насправді хочу сказати, що так, може бути різні можуть бути думки з цього приводу, але і бригада «Рубіж», і всі підрозділи Сил оборони Ну, ми робимо свою роботу, і неважливо, це свята чи не свята. Особисто я все-таки відношуся до цього з такою думкою, що у нас є своя робота, ми маємо її робити, і ми той живий щит, завдяки якому в тилу, у мирних містах, ну, відносно, звичайно, але все ж таки, люди можуть дозволити собі свято. Якби не сили оборони, якби не наша лінія бойового зіткнення, яку ми тримаємо кожного дня, Різдво це, чи Новий рік, чи там, не знаю, День Незалежності, але все-таки ми забезпечуємо можливість людям відчути ось цей елемент свята і відсвяткувати, ну, в даному випадку Різдво. Кожен має робити свою роботу, і, ну, наша робота от полягає саме в цьому. Тому
Знаєте, Єгор Фірсов добре, мені здається, написав. Він сказав, що лише 3 місяці тому я в Покровську зробив фотографію, де люди, військові і цивільні, грають в теніс, спортивний майданчик, люди спокійні, щасливі. Ну, не знаю, чи щасливі, але ще цілком мирні. І він каже, що коли я робив це фото, я розумів, що, можливо, це останнє мирне фото, яке буде історичним. І от 3 місяці тому. І він каже, що насправді здається, що Київ, від Києва, наприклад, дуже далеко фронт, але насправді треба пам'ятати, що лише 3 місяці тому Покровськ був мирним містом.
Ну і так само я би додала, що не варто сприймати вашу роботу як щось, що належне. Я звертаюся до наших глядачів. Це робота, яка пекельна і яка має бути оцінена людьми в тилу. Тому давайте ще раз покажемо QR-код тієї збірки, яку провадить бригада «Рубіж». Вони збирають на реби 1 мільйон гривень, саме стільки хочуть назбирати. Небагато в порівнянні з тими, наприклад, збірками, які ми оголошуємо на телеканалі «Еспресо», але тим не менше, давайте підтримаємо наших військових і подякуємо їм за найскладнішу роботу для того, щоб робота, яку вони роблять, поки ви можете відсвяткувати своїми родинами. Тому зараз QR-код скануйте або ж запишіть собі номер карти, який є зазначений на титрі. Пане Даниле, дякуємо вам за розмову, дякуємо вам за вашу тяжку роботу, дякуємо за те, що робите, і спокійного вам дня, попри все, бажаємо, хоча це дуже складно уявити собі на тому напрямку, де ви перебуваєте. Данило Борисенко, начальник розвідки зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону бригади «Рубіж», був із нами, дорогі друзі.